Намасте, шановні, вітаю вас на килимку. Сьогоднішня наша практика йоги присвячена гармонізації планети Меркурія. Ми з вами зробимо Будхі Намаскар, <clears throat> тобто вітання планеті Меркурію. Це гармонізує його, що середи дуже класно працювати в такому контексті на килимку через асани і практику йоги. Стаємо на початок килимка, витягуємося, налаштовуємося, глибокий вдих, плавний видих. Відпускаємо все напруження в тілі і емоції ранку або ж дня. Практикуйте в будь-який час, коли є у вас бажання, мотивація. За руками потягнулися вверх, вдих, прогинаємося назад, видих, животик на бедра. Уттанасана ліва, ножка широкий крок назад, ступні паралельні, на паралельних прямих, кут в коліні 90 градусів, п'яточка над коліном. Ножка активно випрямлена, підборіддям витягуємося вверх, грудною кліткою тягнемося вперед. Правою рукою великим пальчиком закриваємо праву ноздрю, дихаємо капалабхаті, 20 інтенсивних видихів, підтягуючи пупочок активно. І потім робимо затримку. Робимо глибокий вдих, видих. Підтягуємо замки, удіяна мулабандху, м'язи тазового дна, животик всередину, станне дихання. Видихаємо, вдихаємо, опускаємо коліно, утворюємо із двох колін кут 90 градусів і витягуємося вздовж правого бедра за руками вперед, руки і шия як продовження спини, погляд вниз, плечі від вушей, вдих, видих. Ліву руку заводимо за праву ступню і ставляємо її на підлогу, глибока скрутка, положення ніг зберігається в попереднє, або намасте із рук в центр грудної клітки, погляд вперед або за праве плече. Опускаємо праву руку біля правої ступні, ступні і нога на паралельних прямих. За рукою тягнемося вверх, рівна лінія, рука, плече, ліва долонь. Вдих, видих. Можна більш глибокий варіант, замочок із рук за спиною. Ще глибше розкриваємо грудну клітку. Опускаємо руки симетрично. Через марджаріасану виходимо в собаку обличчям вниз. З видихом опускаємо коліна, грудну клітку між долоні, підборіддя вниз. Вдих, витягуємося урдха мукха шванасана, сіднички міцні, ноги активні. Видих.
Адха Мукха Шванасана, під крок на півступні. Ліва ножка крок вперед, витягуємося, поза бігуна. Права нога під крок до лівої ступні. За руками потягнулися вверх, вдих, прогинаємося назад, видих, намасте. На праву сторону вдих, видих, опускаємося вниз. Права ніжка, широкий крок назад, бігун, витягуємося підборіддям і грудною кліткою вперед. Коліна, чашечка задньої ноги вставлена, активна, нога пряма, п'яточкою тягнемося до підлоги, відстані без зменшуємо, відчуйте різницю у відчуттях. Лівою рукою закриваємо ліву ноздрю, 20 капалабхаті через праву ноздрю. Робимо глибокий вдих, видих, підтягуємо пупочок, м'язи тазового дна, м'язи живота всередину, затримка. Видихаємо, розслабляємося, опускаємо праве коліно. Кути в обох колінах 90 градусів, витягуємося за руками вверх, опускаємо голову, руки вище вушей. Спокійний вдих, плавний видих. Праву долоньку опускаємо на підлогу, скрутка, виходимо в ось таке положення, або руки в намасте, відштовхуючись правим ліктем від лівого коліна, центруємо намасте в центрі грудної клітки. Вдих, видих. Ліва долонька біля лівої ступні, розкриваємося в сторону, за рукою витягуємося вверх, кут в колінах 90 градусів. Залишаємося в цьому положенні або йдемо в більш глибше, праве плече стараємося чітко витягнути над правим, над лівим плечем. Рівна лінія, грудна клітка стремиться розвертатися максимально вгору, розкриваючи серце в небо. Розкручуємося, ліва ступня назад, собака обличчям вниз, коліна опускаємо, грудну клітку вниз, підборіддя вниз, проїжджаємо вперед, утха-мукха, ардха-мукха. Під крок на півступні, права ступня зі вдихом вперед, крок вперед, бігун. Ліва ступня до правої під крок. За руками тягнемося вверх, вдих, видих. Намасте. Тепер робимо друге коло чуть швидше, менше пояснюю, для того, щоб темп збільшити, прискорити. За руками потягнулися вверх, вдих, видих, ліва ступня назад, тазом нижче просідаємо. Праву рукою закриваю праву ноздрю, капалабхаті через ліву 20 циклів.
Глибокий вдих, видих максимальний, затримка, підтягуємо замки. Видихаючи, опускаємо коліно, кут в колінах 90 градусів і витягуємося вздовж корпуса. Купчиком тягнемося назад, руками вперед, погляд вниз. Заходимо в скрутку, ліва долонька біля лівої ступні, відштовхуючись від килимка, закручуємося, погляд на верхню руку. Або ж робимо намасте, центруємо намасте в центрі, скрутка від таза. Розкручуємося, права долонька біля правої ступні, вдих, видих або більш глибокий варіант, замочок за бедром. Розкручуємося, права ножка назад, із марджаріасани заходимо в собаку обличчям вниз. Опускаємо коліна, грудну клітку, підборіддя на підлогу. Собака обличчям вверх, грудна клітка розкрита, плечі максимально від ушей. Перекатуємося назад, гірка під крок на півступні. Ліва ножка крок вперед, тазом нижче, п'яточкою задньої ноги тягнемося назад. Під крок правою ногою до лівої, уттанасана, глибше положення. За руками потягнулися вверх, видих намасте, на праву сторону півкруг. Вдих, назад прогинаємося, видих, нахил вперед. Права ступня назад. Бігун, лівою ручкою закриваємо ліву ноздрю, капалабхаті через праву. Спокійний вдих, повний видих. Підтягуємо замки, стан недихання. Відпускаємо недихання, опускаємо праве коліно і витягуємося за руками вперед. Відбудовуємо паралельну лінію від копчика до кінчиків пальчиків рук. Плечі від вушей, погляд вниз, підборіддя чуть-чуть до міжключичної ямки дотягуємо. Права рука вниз до лівої ступні, розвертаємося, скрутка. Коліно можна чуть ширше, на паралельні прямі поставити від ступні. Ліву долоньку опускаємо вниз біля лівої стопи передньої, права рука вверх, вдих, видих або більш складний варіант, розкриваємо грудну клітку вверх, погляд вверх.
Розкручуємося, ліва ступня назад. Опускаємо коліна, грудну клітку вниз. Собака обличчям вверх, грудною кліткою, ніби проїжджаємо вверх, підйоми активні, а ми або на підйомах, або на колінах знаходимося. Прокручуємося назад, гірка. Права ступня, широкий крок вперед. Накатуємося вагою тіла на передню ногу, крок лівою ногою до правої. Уттанасана. За руками потягнулися вверх, вдих, видих. І робимо третє коло, ще більш швидший темп. Вдих, видих. Ліва нога крок назад на паралельних прямих стопи. Опускаємося тазом нижче. Капалабхаті через ліву ноздрю, праву ноздрю закриваємо. Спокійний вдих, видих, затримка, підтягуємо замки. Опускаємо коліно, спокійний вдих, видих, витягуємося за руками вверх. Кут в колінах 90 градусів, ноги на паралельних прямих. Ліву руку заводимо за праве коліно, скрутка, вдих, видих. Опускаємо праву долоньку біля правої ступні, розкриваємо грудну клітку, вдих, робимо замочок за спиною, видих, розкручуємося. Марджаріасана, із марджаріасани Адха Мукха Шванасана. Копчик вверх, животиком тягнемося до бедер. Опускаємо грудну клітку, підборіддя, коліна, витягуємося вперед, сіднички міцні. <clears throat> Видих, гірка. Ліва ступня, крок вперед, між долоні бігун, під крок правою ногою, глибоке положення уттанасани. За руками потягнулися вверх, вдих, видих. Спокійний вдих, плавний видих і на праву сторону. За руками потягнулися вверх, сіднички міцні, прогинаємося назад. Видих, нахил вперед. Права ступня бігун. Лівою рукою закриваємо ліву ноздрю, 20 капалабхаті через праву.
Вдих, видих глибокий, затримка. Опускаємо коліно і витягуємося корпусом вниз вдоль лівого бедра. Вдих, видих. Праву долоньку заводимо за праву ступню, опускаємо на підлогу, скручуємося або намасте грудна клітка, ліктем відштовхуємося від лівого коліна. Погляд назад. Ліва долонька біля лівої ступні, розвертаємо грудну клітку вверх максимально. Замочок, якщо виходить, ні, попереднє положення. Вдих, видих. Опускаємо долоні, через марджаріасану заходимо в собаку обличчям вниз, копчик вверх, животиком тягнемося до бедра. Опускаємо грудну клітку, підборіддя вниз, проїжджаємо вперед, лікті активні, колінні чашечки міцні. Перекатуємося в собаку обличчям вниз, праву ніжку вперед між долоні, видих під крок, за руками тягнемося вверх, видих намасте. Спокійні вдихи, плавні видихи. Повільно сідаємо зі схрещеними ногами, рівною спинкою і спостерігаємо свій стан, відчуття в тілі, реакції і емоції. Розслабляємося з кожним видихом, знімаємо напруження і відчуття. Практика достатньо така, ніби, можливо, ви відчули, що путаниця возникає. Меркурій – це про це, це про зосередженість, про концентрацію. Розслабляємося, спокійно вдихаємо, видихаємо, дякуємо собі за практику, відчуваючи вдячність до себе, світу, що нас оточує, події та ситуації. Дякуємо всіх учителів, майстрів, провідників та наставників. Намасте і коротке простирання на знак поваги один одному та до вищих сил. Благодарю і до зустрічі на килимку.